Вітаю на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. У випадку порушення російськими безпілотниками чи ракетами повітряного простору країн-членів НАТО, рішення про їх збиття приймають національні органи влади. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським у Києві. Звичайно, збиття дронів і ракет, які порушують територію Альянсу, це рішення, яке приймають національні органи влади. НАТО вже прийняло рішення підсилювати протиповітряну оборону на східному фланзі, щоб всі члени Альянсу мали можливість захищати свій повітряний простір. І, звичайно, це важливо для НАТО в цілому, сказав він. Рютте також підкреслив, що союзники Альянсу продовжать консультуватися щодо цієї ситуації. Водночас Зеленський також прокоментував готовність партнерів збивати російські дрони чи ракети. Працюємо з ними, поки що вони не готові. Російські дрони неодноразово порушили повітряний простір країн-членів НАТО. На початку вересня російські дрони порушили повітряний простір Латвії та Румунії, після чого обидві країни надіслали початкові звіти про інцидент своїм союзникам по НАТО. А також було розпочато детальне розслідування. Відомо, що один з безпілотників залетів до Румунії під час нічної атаки на Україну, а інший впав на сході Латвії. У Бухаресті вирішили відправити винищувачі еф шістнадцять для моніторингу неба та розіслати текстові повідомлення жителям двох східних регіонів. Ця ситуація є підтвердженням того, що нам необхідно продовжувати розпочату роботу зі зміцнення східного кордону Латвії, в тому числі розвивати можливості протиповітряної оборони і засоби радіоелектронної боротьби, щоб обмежити діяльність Б П Л А різного призначення, міністр оборони Латвії Андреас Спрудс. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Але ж, друзі, саме думку, а не розносити гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання також є в описі до цього відео. А на завершення всім друзям і ворогам скажу: слава Україні і побачимось на NewsRoom, не дивлячись ні на що.